Добрий день, добрий день, і тут твоє радіо Hello, hello.
Ну що, привіт, городські і ті, що живуть в гуртожитку.
Ти що, здурів? Ми вже не пацанва. Знаєте, ми дуже давно граємо в цю гру, ми завжди шукали себе, пробували нові образи і вирішили просто звернутися до правди. Ось фото. Це моя гордість, мої любімки, мій шостий клас. Як ви зрозуміли, ми вчителі.
Педагог. Педагог. Педагог.
Ми не прості вчителі, ми сільські педагоги. І на відміну від інших команд, ми приїхали не для того, щоб знайти собі тренера, а для того, щоб знайти собі колегу.
Ми ті педагоги, кому взятку дають сметаною.
Ну що, урок розпочато? Ні, не переживайте, це недовго. Це як останній урок в школі. П'ять хвилин і відпустимо. Але якщо що, ми вас не відпускали, ви самі пішли.
Педагог.
Ну що ж, давайте будемо знайомити вас з нашим колективом. Це Марія Васильівна. Це і перша любов учнів, і та людина, яка запрошувала в школу її батьків. Вона вчитель біології і до свого предмету відноситься ну дуже серйозно. Василівна, а де ти руку зламала?
Ну як де? На біології вчили закриті переломи.
Педагог.
Ян Артурович, фізрук. Настільки по житті серйозний фізрук, що навіть коли стирає одяг, то заставляє його віджиматися десять разів по три підходи. Це та людина, яка на дискотеках намагається танцювати, але получається присідання.
Педагог.
Ярослав Петрович, наш психолог. Психолог в селі, да? Здавалося б, для чого він, якщо є самогон? Є ще річка, і там самогон. Можна копати город під самогон, можна різати свиню під самогон. А зараз є психолог, а в нього самогон. Самогон.
А це Микола Олександрович, наш фізик.
Микола, хотів тебе запитати, а чого саме фізиком ти, ти обрав працювати?
Ну просто це єдина галузь в Україні, де справді працюють закони.
А, а ще в нас є вчитель інформатики, вчитель хімії і вчитель математики.
Ну, як ви поняли по піджаку з випускного, предметів багато, а зарплата та сама.
Дійсно, колеги, ставка вчителя всього-навсього сімсот, а зарплата мера Рівного близько сорока тисяч гривень. От чесно, хочеться його спитати, як бюджетник бюджетника. Де я так провтикав, а? Самогон. На... О, це ще один наш колега, трудовік. Він працює дистанційно. А знаєте, що він працює через Zoom? Щоб не було чути через екран перегар. Існує думка, що він підробляє ріелтором у шпаків. Тому що це єдине пояснення, чому е, діти так багато роблять шпаківнів на уроці. Денис Володимирович, вімніть мікрофон. Денис Володимирович, що... Денис Володимирович, мікрофон! Кнопочка знизу! Кнопочка знизу справа! Кнопка!
Де ж ця кнопка? Хай! Кнопка де ж ця?
Нащо під'єднався?
А? Чуєте? Краще б не заходив. Саныч, привет! Ну що там, нашли нам? Колего. Це його, я що подумав? Може, ми як трудовики між собою по старинке? Хто перший табурет зробить, той колега. Поки ви там шукаєте, я теж на місці просто так не сиджу. Зараз покажу вам свою красоту. Бубеньку. Моналізу. Мій сенс життя. Дивіться. Табурет. М. А, який. Сто років простоїть. Ау.
Як ви розумієте, нам тепер потрібен не просто колега, а новий трудовік. Педагог. Педагог.
Фух, натанцювався.
Так відпочинь.
Все, відпочив.
Ну, об'являй.
А в сім'ї вчителів син вирішив зізнатися батькам, що він теж хоче стати вчителем.
Ким-ким? Вчителем?
Та вчителем, вчителем.
Господи, я тебе колись цю дуру виб'ю. У нас прадід був вчитель, лоханувся. Дід був вчитель, лоханувся.
Бать, то ти, ти, ти ж теж вчитель.
Тобто ти намікаєш, що я теж лох, да? Я тобі зараз поясню, чому я не хочу, щоб ти був вчителем. Пам'ятаєш, в дитинстві я тебе бив шторою, а хотілось кожаним ремнем.
Бать, я так подумав. Я хочу стати географом. Я люблю вивчати країни, в майбутньому хочу подорожувати.
Он у нас вчитель географії. На уроках з дітьми проходить Париж, Рим, Лондон. І з цього всього бачив тільки річку. І то в Білці. Синку, ти зрозумій, ми з мамою півжиття збирали гроші, щоб ти поступив в інститут, вивчився на айтішника, заробляв великі гроші.
Пап, я не хочу бути айтішником. Краще ці гроші школі віддай.
Ага, в школі? Вони там перетворюються на фокус.
Який фокус?
Форд-фокус директора.
Бать, ось уяви, якщо мені вийде змінити це все, всі викладачі зможуть їздити на класних машинах, носити кожані ремені. Заспокойся, все вийде.
Ладно, працюй вчителем, так файно говориш, міг би бути психологом. Але ти мені пообіцяєш, що твої діти не будуть вчителями.
Батько, обіцяю.
Блін, я своїм батьку те саме обіцяв.
Гріє осінь калина, білу зиму хуртовина, красну весну квіти й трави, а дівчину козак.
Ну що ж, будемо закінчувати і їхати в Білку. Може, присядемо на дорожку?
О, давайте. Так, ти десять раз, ти двадцять раз, а ти тридцять, ми подивимося. О, подарунок від учнів.
Знаєте, діти нас дуже сильно люблять і поважають те, чому ми їх вчимо. І дуже часто нам дарять подарунки.
М, цукерки.
Стікери в вайбері.
Гербарій.
А мені подарили сертифікат на пам'ятник. Тільки нащо? Це ж пам'ятник.
Ну як нащо? Ти що, не розумієш, що діти хочуть, щоб вчителям ще за життя ставили пам'ятники?
Білківські педагоги, вчіться добре, а то придеться оставатися після уроків.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на